Вітаю всіх поціновувачів актинідій на нашому каналі. Сьогодні сьоме жовтня і ми знаходимося на одній з наших ділянок у місті Виноградів поруч з молодою ліаною ківі. Ось вона, видно листочки. Сьогодні хочу дещо сказати про пошкодження та, так би мовити, ремонт актинідій. Але все по порядку. Тут у нас з однієї сторони висаджений цілий ряд кущів ківі. Бачимо, вони тут у нас щедро плодоносять. А з іншої сторони, ліворуч, у нас теж є шпалера. Тут поки що росте виноград Ізабела, і між ним висаджено ряд актинідій. Актинідії дворічні з таким розрахунком, щоб вони за два-три роки підросли, і я цей старий виноград уже викорчую. Зараз ми поруч з актинідією Люсі, яку я висадив весною цього року. Рік був сприятливий для росту актинідії ківі, та ще й рослини знаходяться в напівтіні, тому вони досить непогано підросли всі актинідії. Але погодні умови також сприяли і росту трави, яку прийшлося косити декілька разів. І ось бачимо, поруч з актинідіями вони, вона в нас і далі підростає. І ось після останнього покосу, десь через тиждень, я випадково помітив, що листки на цій ліані почали втрачати тургор, тобто прив'яли. Вирішив оглянути все детальніше і бачу, що в нижній частині ліани, ось бачимо це місце, повністю відсутня кора кільцем, шириною десь півтори сантиметри. І тоді я зрозумів, що при косінні струною зачепило кору і шматок просто відірвало. У випадку з актинідією все можна зробити достатньо просто. Пагін нижче місця пошкодження взяти, просто відрізати, і тут у нас відіб'є з цього місця або навіть з кореня новий пагін. Але при цьому ми втрачаємо один рік. Тому е, я вирішив піти іншим шляхом, знаючи, яка живуча актинідія є. Е, з верхньої частини ліани взяв, е, нарізав три живці.
Вони були ще напівтрав'янистими і досить тоненькими. І зробив щеплення мостиком. Хочу зауважити, що практики такого щеплення я до цього часу ще не мав. І живці були тоненькі, м'якенькі, тому не просто було їх тут пристосувати. Але справу зроблено. Ну, як виконувати таке щеплення, розповідати я тут не буду. Інформації, я думаю, в інтернеті достатньо. Ну, так ось, зробив я щеплення, щільно обмотав плівкою. Потім десь через день щедро поливав і пішли опади. За декілька днів я помітив, що ці листки старі відновили тургор. Пройшло три тижні, пагін наш живий, здоровий. І тому зараз ми подивимося, розмотаємо цю плівочку, що у нас тут відбувається. Ось так. Ну, тут зараз я бачу, що пагін наш живий, здоровий. Зараз я його спробую трохи поближче показати. Бачимо, що ці живці, оцей, мабуть, і не прижився, але інші два свою роботу роблять. І у нас ця ранка гарно вся заростає. Що тепер можна з цим всім зробити? Зараз я візьму пасту. Є в мене паста Арборін, вона в мене зберігається у шприці, так, зручніше з нею користуватися, не носити за собою кілограмове відерце. І зараз я це гарно замажу цією пастою цю ранку і пензликом також замажу, щоб туди нічого не потрапило лишнього. Так, приблизно так.
Ось такий у нас вийшов імпровізований ремонт. І е, таким чином, я сподіваюся, що ми виграли один рік до початку плодоношення. Я хочу чим пошвидше скуштувати саме, саме цей сорт. Ну і ще наостанок хочу всім порадити не втрачати надій навіть у практично безнадійних ситуаціях. Такі експерименти практично нічого не коштують, проте можуть виявитися досить ефективними. Хто ще забув, підписуйтеся на наш канал.